Фарсія стягує війська до кордону з Фалконією. Чи готова країна до можливої загрози і яке рішення ухвалили у Бледі лідери двох держав? Дивіться у нашому сюжеті. двадцять третього серпня з'явилася інформація, що фарсійські війська почали активні переміщення поблизу кордону з Фалконією. Ця новина насторожила як фалконську владу, так і партнерів країни. Уже за два дні, двадцять п'ятого серпня, президент Фалконії Арсен Балджин зателефонував гетьману Рунь-Вейцорії Павлу Скоропаду з пропозицією терміново зустрітися в місті Блед. двадцять шостого серпня у Бледі зібралися ключові політичні та безпекові діячі обох країн. Серед них президент Фалконії Арсен Балджин, очільник її розвідки Микола Паштич та міністр інформації Радослав Мацкевич. З вейцорського боку гетьман Павло Скоропад, керівник Генерального управління розвідки Павло Бушарин та головний пропагандист Владислав Липецький. У Бледі підписано три ключові документи: угоду про створення об'єднаного центру розвідки, план інформаційної кампанії щодо зближення двох народів, а також військовий договір про взаємну підтримку у випадку агресії.
Наш головний обов'язок – захистити наших братів-фалконців. Сьогодні ми уклали щільний фундамент для оборони обох країн у разі нападу на одну чи іншу з наших держав. Тому ми укріплюємо наші відносини.
Фалконія не залишиться сам на сам перед загрозами. Ми знайшли в особі Рунь-Вейцорії надійного партнера. Ця зустріч – початок великої справи та спільних кроків єдності.
Ми створюємо спільний розвідувальний центр. Це дозволить швидко обмінювати дані і діяти як одне ціле.
Думали с паном Липецким о начале политики унификации держав. И решили начать идеологическую политику в Фалконии и Вейцории. Если на нас нападут, то мы станем одним целым и будем идти до конца, так что альтернативный план против врагов – это уния на равных условиях.
Згоден з колегою, народи мають знати, що майбутнє за єдністю. Сьогодні ми запускаємо велику інформаційну кампанію, щоб ідея унії стала близькою кожному.
У дипломатичних колах цю зустріч уже називають перед Днем Унії. Але про яку саме унію говорять аналітики та чи хочуть злиття обох держав їхні люди, оце залишається головним питанням. Отже, Бледська угода стала першим кроком до тіснішої співпраці Фалконії та Рунь-Вейцорії. Чи зупинить це можливу агресію Фарсії? Ситуацію на кордоні ми будемо відстежувати далі.